Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Гамарджобат, генацвалі! Добрий день, дорогі! Це я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Вітаємо вас з Грузії, з гірськолижного курорту Гудаурі. Саме сюди ми приїхали, щоб відмітити день народження туристичної компанії «Феєрія». Адже без феєрії не було б і програми «Феєрія мандрів».
Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія. Феєрія мандрів, крок у майбуття, феєрія мандрів, сенс твого життя, феєрія мандрів, дивний цей світ, феєрія мандрів, життя одне.
Я українець, і я цим горжусь!
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Найголовніше у відпустці після вибору курорту – обрати правильний готель. А якщо курорт гірськолижний, то місце проживання повинно бути максимально комфортним. Адже після цілого дня катання гірками душа і тіло прагнуть відпочити в умовах, близьких до домашніх, для того, щоб повністю відновити сили на наступний день. Саме таким затишним місцем є найкращий готель в Гудаурі з пригодницькою назвою «Марко Поло». Готель розташований на висоті 2000 метрів над рівнем моря. Спроєктований австрійськими архітекторами, він відповідає найвищим стандартам якості. Тому це ідеальне місце для любителів гірськолижного спорту.
Добро пожаловать в Гудаурі!
Всього 120 кілометрів від Тбілісі, і ви потрапляєте у засніжену кавказьку казку. Та все ж найкраще те, що готель знаходиться зовсім близько від трас. Тому навіть якщо ви щось забули, повертатися недалеко. Феєрія! Унікальний природний рельєф, Глибокий і стабільний сніговий покрив, відсутність каменів на трасах, лавинна безпека, високогірне розміщення – це ті основні фактори, які приваблюють сюди любителів активного відпочинку зі всього світу. Попри те, що курорт знаходиться високо в горах, типова для Гудаурі погода – тепло, сонячно і тихо. Сніг тримається на схилах з початку грудня і до кінця квітня, а його товщина досягає 2 метрів.
მოკითხვა უკრაინაში მაცხოვრებელ ყველა ქართველ ვაჟკაცს და მანდილოსანს.
მადლობა Грузія! მადლობა ფეიერია!
І навіть якщо ви не впевнено стоїте на лижах, не біда, адже зимова краса оспіваних Кавказьких гір наповнить душу приємними емоціями. А якщо додати до всього традицій грузинської гостинності, то це не курорт, це мрія. Сумувати тут ніколи. Чисте гірське повітря наскрізь просочене добрим настроєм.
Кохане!
Ცხინვალე ფეჟერია.
Як краще продавати гірськолижні тури? В повному розпорядженні туристів якісно підготовлені траси загальною довжиною 57 кілометрів.
გაუმარჯოს საქართველოს, გაუმარჯოს უკრაინას.
А якщо грузинські гірки не дали вам достатній рівень адреналіну в крові, то тоді сміливо кидайтеся в сніжні кучугури після жаркої лазні. Контраст температур допоможе м'язам відновитися. Лазня, як засіб відновлення сил і очищення організму, відомий ще з глибокої давнини. І про її корисні властивості написано чимало книг. А якщо така парна розташована в гірській місцевості, то вона ще більш позитивно впливає на здоров'я людини. Гірськолижний курорт – це не тільки лижі та сніг, це ще і басейн, і водичка, де можна поплавати в гарному товаристві.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Сьогодні я вам з радістю представляю Гочо, шеф-кухар, який буде готувати традиційні грузинські страви. Що ми будемо готувати?
Сегодня я вам предоставлю грузинский шашлык, фаршированный форел с ореховой пастой и с гранатовым соусом.
Потрібно знати, що справжній грузинський шашлик ніколи не маринується. До м'яса додають тільки сіль і перець. До речі, цікава деталь. Виноградна сушена лоза. І саме на ній ми будемо готувати шашлик. Ті, хто був на Кавказі, вже ніколи не забудуть смак грузинського м'яса. І справа тут не в м'ясі, а у рецепті приготування.
У нас есть грецкие орехи, которые обжарены на сковородке. Это для фарша форели.
Угу.
Вот берете, сыпайте орехи и толкайте его туда. Так, да, не жалею. И берем форел, который у меня заранее я достал с него косточки, фаршируется. Принятый такой хороший старинный рецепт, который заворачивает форел в ореховых листьях. Помогали? Я хочу сказать по-грузински, გაუმარჯოს საქართველოს, გაუმარჯოს უკრაინას, ჩამობრძანდეთ, როცა გესიამოვნებათ. თქვენი კარები, ჩვენი კარები ყოველთვის ღია არის.
Оу,
Наши двери всегда открыты.
яка гарна мова.
Добро пожаловать в Гудаурі.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Романтика грузинських гір зробить цікавою будь-яку мандрівку.
Захоплюючі засніжені вершини, приковують погляд та допомагають зрозуміти усю красу гірського Кавказу, про яку раніше доводилося тільки чути. Серпантинова дорога гюрзою звивається між горами, даруючи нові пейзажі та враження. А нас вона веде до одного з найпопулярніших туристичних місць у всій Грузії, до першої столиці цієї країни – містечка Мцхета. Місто розташоване в декількох кілометрах від Тбілісі. Тому потрапити до нього дуже просто. За легендою, його заснував Мцхетос, старший син царя Картлоса, легендарного прабатька грузинського народу. Стільки історичних пам'яток, скільки знаходиться у Мцхеті, немає в жодному іншому грузинському місці, та й, напевно, на усьому Кавказі. Статус столиці місто не втратило навіть після того, як її перенесли в Тбілісі. Тепер Мцхета – релігійна столиця Грузії. Християни називають його другим Єрусалимом. І абсолютно заслужено. Саме у Мцхету принесла благу звістку свята Ніна, одна з найбільш шанованих святих у Грузії. Саме тут зберігається одна з головних християнських святинь – Хітон Господній. І саме тут знаходиться головний християнський собор усієї Грузії – Святицховелі. Історія цього храму просто вражаюча. В IV столітті цар Міріан III дізнався від святої Ніни, що в його саду, на тому місці, де виріс велетенський кедр, похована праведна жінка, яку погребли разом з хітоном Господа Ісуса Христа. Цар звелів зрубати дерево і витисати з нього стовп, який би став основною опорою для підтримки головної бані православного храму. Стовп виявився настільки тяжким, що зрушити його з місця було неможливо. Свята Ніна молилася всю ніч, і вранці прилетів ангел, підняв стовп і встановив його в центрі храму. Згодом на місці дерев'яної церкви був зведений величний кам'яний собор. Животворящий стовп має зараз кам'яне чотирикутне покриття і розміщений в центрі собору.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Скажу вам як мандрівник з досвідом, кожна нова країна залишає після себе неповторний смак. І відчути цей смак можна тільки скуштувавши національні страви. А грузинська кухня багата на всілякі кулінарні витівки. Наприклад, от в такий цікавий спосіб печуть домашній хліб. І повірте, такого хліба в магазині ви не придбаєте. Символом же солодкої сторони грузинського кулінарного мистецтва, безперечно, є славнозвісна чурчхела. Це нанизані на нитку грецькі горіхи, які змочують у суміші муки з виноградним соком.
Та яку смакоту не подавали б на стіл, без смачного вина у Грузії обід не обід.
Вот здесь хранится, делается вино. Здесь вино бродит, здесь вино выдерживается.
И как говорят грузины, как ребенок от матери рождается, так и вино рождается от своей матери, от лозы, винограда.
Там есть. Здесь вино становится вином.
На честь нашого візиту господар дозволив відкрити маленький квеврі. І зараз побачимо, як це відбувається, і ми скуштуємо справжнього грузинського вина. Як ви думаєте, який об'єм такого маленького квеврі? А я вам скажу – 300 літрів. А який же тоді великий, запитаєте ви? А великий квеврі вміщує в себе аж 2000 літрів вина. А то і 3, і 4, і 5 тисяч.
Слава тебе, Господи, ты упался. Слава Господу.
До конца.
Хотите еще?
Якщо ви не були в Грузії, то про гостинність ви нічого не знаєте. Гість тут завжди вважався посланцем Бога. Коли до будинку приходить гість, господар не сидить з ним один, а запрошує сусідів і друзів, прагнучи створити для нього теплу і затишну атмосферу. І все це зі смачним вином та багатим столом.
Давайте выпьем за двух городов, прекрасных городов.
І за дві сторони.
Так, можно и так. Давайте за Киева и за Тбилиси.
Слава Україні! Слава Грузії! Вчора було класно, а сьогодні не дуже. Тому в Грузії справжні грузини зранку їдять такий курячий бульйончик, називається чахіртма.
Найкращий час для катання – це, звичайно ж, ранок. Свіжість відчувається по-особливому. Та й для організму людини це найбільш сприятлива пора. А так як поганої погоди тут не буває, то ранок впевнено пророчив нам чудовий день. Гудаурі – наймолодший і найперспективніший гірськолижний курорт Кавказу. Будувався він за рахунок іноземних інвестицій, тому витяги австрійські, вони дуже комфортні та надійні. Також в них передбачено аварійне електроживлення. Підйом не буде марно витраченим часом, адже краса навколишніх гір просто заворожує. Як кажуть, краще гір можуть бути тільки гори. І гори Гудаурі підтверджують ці слова на 100%. Ці безкраї, поважні велетні так і спокушають пронестися по своїх засніжених схилах в погоні за екстремальними враженнями. Дивлячись на ці сиві красуні, і самому хочеться стати художником, щоб фарбами передати усі емоції, які переповнюють душу. Будівлю верхньої станції крісельно-підйомника на горі Кудебі розмалював відомий грузинський художник-монументаліст Автанділ Гургенідзе. Художник з дитинства знає всі гірськолижні курорти і схили Грузії, адже ще батько поставив його на лижі, коли художнику було лише 3 роки. Перед тим, як вирушити в мандри, треба убезпечити своє життя та свою подорож. Я, наприклад, без своєї страхової компанії нікуди не їду, а партнер у мене надійний, компанія «Фінекс». До послуг відпочиваючих маршрути усіх категорій складності, починаючи від зелених трас, які підходять всім новачкам і лижникам, і сноубордистам, та закінчуючи чорними, небезпечними. З одного підйомника на інший, і ми піднімаємося на висоту 3200 метрів. 3200 метрів! Та Гудаурі славиться не лише відмінними сертифікованими трасами, але й найширшими можливостями для позатрасового катання – фрірайду. Це спуск цілинними сніговими полями, під час якого відчувається первісність матінки природи. Я піднявся на висоту 3268 метрів. За мною тільки Казбек. 5047 метрів. Вах, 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 вах. Привіт, Грузія! Ура, Грузія, Гудаурі! Слава Україні! Героям слава! І нам! Грузія, Україна! Феєрія!
Цей підйом я присвячую рідній Україні, яка в мене завжди в серці. А на серці в мене завжди український прапор. Слава Україні! Я люблю Україну! Я люблю Грузію! Історія україно-грузинських взаємовідносин має вікову традицію, в якій навіть якщо дуже постаратися, дуже важко знайти темні плями. Такі теплі стосунки наших країн – це свого роду приклад для всього світу. Напевно, саме через це ми, українці, почуваємося тут як вдома. Тож приїздіть в Грузію та відчуйте її гарячий дух навіть у холодних горах, і ви закохаєтеся в цю країну раз і назавжди. Пройшов ще один рік. Ми взяли ще одну висоту. Сьогодні це була висота 3268 метрів. Але з цієї висоти можна було побачити Казбек. Висота Казбеку 5047 метрів. Тобто, ви розумієте, у нас попереду ще дуже-дуже багато-багато вершин. Тому сьогодні я не буду говорити, який був рік, що ми зробили, що не зробили, скільки нам ще треба всього зробити. Я просто хочу вас привітати з днем народження феєрії і сказати вам усім дякую за все. За феєрію! Ура!